В такому форматі, як Кубок міського голови, ми вперше. А взагалі це певне продовження подібних змагань, які ми проводили до пандемії. Сподіваємося, що ці змагання буде прикладом і мотивацією для гостей нашого міста, щоб себе провести, нас запросити і відродити ці змагання.
Зараз на майданчику перебуває 6 команд з 5 міст нашої України. Це місто Луцьк, Хмельницький, Івано-Франківськ, Рівне і команди Тернополя.
Ми тут цього разу вперше знайомимося з чудовим таким заходом. Ми розуміємо, що в теперішній час це організувати дуже складно, тому що наша держава перебуває в стані війни, ось, і все дуже непередбачувано, але для дітей це спорт, фізкультура, це те, на чому має ґрунтуватись наше покоління, яке ми виховуємо.
Це є міжнародна програма, і, відповідно, всі завдання, які вони виконують, є загальновідомими і найбільш такими елементарними, простими. Але показують і характеризують і кмітливість, і швидкість реакції, і витривалість.
Ця команда є переможцем Івано-Франківської міської ліги. І зараз вона представляє тут наше місто на цих чудових змаганнях. Команда тренувалась двічі-тричі на тиждень, коли у них уроки з фізичної культури. Враження чудові. Головне, що діти змагаються, є з ким змагатись, команди досить рівні і досить сильні. Тут головне справитись з хвилюванням.
А призи підготовлені – це медалі і кубки від Федерації легкої атлетики, це подарунки від наших партнерів ПРАТ «Добра вода», Hell Energy, це компанія «Ласунка» і благодійний фонд «Тернопіль».
Тиждень часу нам хватило для того, щоб ми підготувалися. І зараз прийшли в такому бойовому виграти Кубок мера Тернополя. Організатори сприяють залучати надальше дітей, щоб не забували, що є таке спорт, що є таке стрибки, метання, переживання, активність, рух, активна руханка і здобувати для себе нагороду.
Оскільки ці змагання проводяться за підтримки Федерації легкоатлетики України, є плани, щоб такі змагання дійсно переросли. Формат обговорюється, можливо, це будуть по регіонах попередні, фінальні в Києві. Ну, питання, щоб якнайшвидше мир і перемога, і тоді, я думаю, це набуде плани реалізації.